Слава Ісусу Христу! Вітаємо всіх на каналі Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. І сьогодні поговоримо про Великий піст. Наближається час Великого посту, і для кожного християнина стає актуальним питанням, як до нього ефективно підготуватися. Піст – це час особливого духовного розвитку, той момент, коли маємо нагоду стати хоча б на трохи кращими, аніж були до того. Для того, щоб ефективно і з користю провести цей час посту, можемо скористатися декількома порадами. Визначити свою постанову. Постанова – це моя мета, задля чого я відмовляюся від тих чи інших речей впродовж цього Великого посту. Читання Святого Письма. Регулярне читання, бодай короткого уривку із Біблії, допоможе мені чіткіше і краще побачити дію Бога у моєму житті. А ще діла милосердя – це, можливо, не завжди значні, але так важливі прояви любові і чуйності до наших ближніх. І найважливіше, притча про митаря і фарисея, яку чуємо у цю неділю, показує нам, що Господь ніколи не відкидає тих, хто відкриває своє серце на покаяння. Отож, бажаємо всім гарної підготовки до Великого посту. Слава Ісусу Христу!